Правила поведінки на курорті, частина п'ята. Ода миргородському салу. Маю задоволення зважено та свідомо заявити, що миргородське сало – це кулінарний шедевр, історична традиція та міський бренд. Три в одному. Найкраще у доступному для огляду географічному просторі. Поза всякою конкуренцією. Безперечно. Недосвідчений гість нашого славного міста може зі мною і не погодитися у цьому важливому питанні. Звичайно, ваше право. У кожної людини <laughs> своя думка і свої смакові уподобання. Деякі не надто обізнані люди навіть скажуть, що гарне сало роблять та продають також і в інших містах. Так, так, так. Тільки одне маленьке уточнення. В інших містах можуть продавати непогане сало, а у нас воно <laughs> найкраще. Різницю чуєте? Отож, бо воно і є. Про це і мова. Але бачу, що погляд ваш все ще недовірливий. Хм. Ну що ж, знову доводитиму очевидне і зрозуміле усім цивілізованим людям. Отже, почну з найголовнішого, із чарівного смаку. Миргородське сало – це вишуканий та прекрасний кулінарний шедевр найтоншого смаку та й найніжнішого аромату. Пальчики оближеш. Це якраз про нього. Національне гастрономічне досягнення та багатство. Тут жодних особливих доказів не потрібно. Скуштував і все. Після покладання першого шматочка продукту на язик усілякі сумніви йдуть остаточно геть. Однак у гастрономії, як і в інших видах високого мистецтва, є свої нюанси. Поясню основні. Сало потрібно різати тонко та дбайливо. У жодному разі не ріжте сало великими шматками. Це моветон, панове, це не для гурманів. Тонесенько, тонесенько, тільки так, тільки так можна його їсти та насолоджуватися. Та не в роті. Так, так, саме так. Оце для гурманів. Можна трохи присипати перчиком або сіллю, але тільки трохи. Чарівний власний смак миргородського сала не потребує приправ, а лише дозволяє їм бути біля себе.
Чорний хліб? Так, звичайно. Цибулька? Так, може бути, мабуть. Гірчиця, хрін та часник. М-м, та хто ж вам заборонить? Солоний огірочок? Не заперечую. Горілка? О, так, <laughs> все це буде доречним. Ще один важливий момент. Їсти сало на самоті, ну, якось не дуже добре. Втрачається, знаєте що, урочистість процесу. Вживати сало можна на різних заходах. За святковим та багато накритим столом, на рибалці з використанням розстеленої газети, у вагоні поїзда, при неквапливій бесіді, сидячи та стоячи, з тостами та без. Жодні обставини не зіпсують чудового смаку. Але головне в цій процедурі куштування національного продукту – ритуальність. Вона не складна, але має свої правила. Робити це потрібно таким чином. Урочисто промовте кілька разів слово «будьмо». Відчуйте повною мірою важливість ситуації. Побажайте куму здоров'я. Випийте горілку і повільно з'їжте сало з чорним хлібом. Ось. Смачно? Хе-хе, не те слово. З цього моменту ви виразніше почуєте музику природи, спів птахів, шелест листя, шепіт трави та дзюрчання струмків. Люди стануть добрішими, а жінки ще й красивішими. У вас немає поряд кума? Хе, ну що ж, буває таке, не біда. У, в такому разі підійде будь-який приємний співрозмовник, який розуміється на кулінарії. Однак, перш ніж сало з'їсти, ну його ж треба купити. Тут також існують деякі хитрощі. На ринку спокійно підійдіть до продавця, не хвилюйтеся, у вас все вийде. Доброзичлива жіночка за прилавком відповість на всі ваші запитання. Потрібно тільки сказати їй, ну, що ви такий, приїхали здалеку і не надто знаєтеся на салі, але хочете купити найкраще. Гарантія, ви почуєте захопливу розповідь про миргородську рябу породу свиней, історію її походження та якість сала. Не дивуйтеся, городянин, сало береться зі свині. І тут порода має вирішальне значення.
Ось тут вже вибирайте, не поспішаючи, з прошарком або без, тонке або товсте, з різних частин туші, злегка підкопчене або солоне і нарешті свіже з тонкою-тонкою шкіркою. Вибирати – ваше законне право та задоволення. Я впевнений, що при правильному підході до продавця ви таки оберете найкраще сало і будете задоволені. Можливо, продавець поділиться з вами також деякими секретами отримання такого високоякісного продукту. М-м, секрети є. Секрет цього дійства полягає в особливому способі опалювання туші за допомогою конопляної соломи. Цей спосіб надає салу неповторного аромату та унікального кольору. А головне, він робить шкірку дуже такою тонкою-тонкою та м'якою. Історія виведення рябої породи йде вглиб століть. Вікіпедія це підтверджує. Проте історія миргородських свиней існує не тільки в кулінарії. Одна зі свинок навіть стала літературним персонажем повісті Гоголя. І на цій підставі лежить на центральній курортній алеї біля знаменитої калюжі. Ну, виконана вона у бронзі. Діти люблять фотографуватися на неї верхи. Переконатися у тому, що сало є нашим міським брендом, теж не важко. Гості міста, які відпочивають на курорті, просто проїжджі, не можуть виїхати додому без смачної покупки. Був у Миргороді та поїхав без сала? Хе-хе, нонсенс. Так не буває, точно знаю. Цілюща мінеральна вода, Гоголь та легендарне сало. Що ще потрібно, аби гості розповідали про все це своїм друзям у себе вдома?